Вибачте, мамо, але сьогодні ви до нас в гості не йдете, ми не готові вас приймати, випалила мені Наталя, моя практично уже невістка. Вони з моїм сином живуть вже 2 роки разом в квартирі, яку я їм залишила, а сама переїхала в маленьку однокімнатну квартиру без ремонту, яка мені дісталася від моєї далекої родички. Але що не зробиш для щастя рідного сину, до того ж він у мене один. Богдан довго вчився, спочатку в Україні, потім за кордоном. Тепер знову повернувся додому, знайшов гарну роботу, зустрів Наталю, і я сподівалася, що у нас уже нарешті все буде добре. Дівчина мені сподобалась, вона молодша за мого сина на 8 років і має дещо норовливий характер, але я все це списувала на молодість. Син у мене хороший, має дуже врівноважений характер, тому я сподівалася, що з часом у них все налагодиться. Богдана свого я ростила сама, бо мій чоловік пішов від нас, коли син ще в школу не ходив. Чи варто мені говорити, як мені було важко? Я собі у всьому відмовляла, аби лише у сина все було, і він це бачив і оцінив. У нас з сином дуже теплі, довірливі стосунки. Він розповідає мені абсолютно про все, а я завжди намагаюся його у всьому підтримати. Так було і тоді, коли він привів мене знайомити з Наталею. Дівчина мені, чесно кажучи, спочатку не сподобалась, але я вирішила промовчати і не втручатися. Син у мене доволі симпатичний, от тільки з дівчатами йому чомусь не щастило. А тут, наче все серйозно, от я і втішилася. Прийняла її як рідну, навіть невеликі подарунки стала купувати. У мене ж доньки ніколи не було, то я подумала, що з моїм характером я з невісткою зможу жити як з рідною донькою. Та не так склалося, як гадалося. Спочатку Наталя мовчала, але я бачила, що поводить вона себе дещо відсторонено. Коли я до них в гості заходила, то чай робив мені син, а не майбутня невістка. Мене це дещо насторожувало, але я думала, що все зміниться, як вони офіційно розпишуться. А з цією справою вони якраз чомусь і не поспішали, хотіли ще пожити для себе. Хоча мені, людині старої закалки, цього якраз і не зрозуміти. Але я із цим змирилася, дозволила їм пожити на віру. Думаю, син дорослий, сам розбереться. А вони живуть вже 2 роки і навіть не думають розписуватися, чим мене дуже засмутили. А цієї неділі ми зранку пішли в церкву, а потім я запропонувала зайти до них в гості, всім разом пообідати. Думаю, ми з невісткою зараз вдвох щось швиденько точно приготуємо. А вона мені заявляє: ми вас до себе не запрошуємо, про такі візити попереджати треба. Я спочатку думала, що вона жартує, але ні. Наталя заявила, що в неї такі правила, що я не можу приходити, коли мені заманеться. Треба спочатку з нею про свій візит узгоджувати.
Я була така вражена і зла, що пішла додому і навіть не попрощалася з ними. Потім мені син зателефонував, сказав, щоб я не звертала на неї увагу, що в неї такий характер. Характер, кажу? Це вона збирається показувати мені свій характер в моїй хаті? Не буде цього. Одним словом, я не знаю, як правильно вчинити в цій ситуації. Може, ви мені щось порадите? Як буде правильніше в сучасних реаліях?